Отче Небесний, Твоїй невимовній благості та ласкавості я доручаю дітей, якими Ти захотів мене поблагословити. Твій Син, Божий Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від мене на страшному суді за душі дітей моїх. Я відчуваю весь тягар відповідальності за їхні душі. Тому молю Тебе, предвічний Отче, подай мені світло розуму, силу і терпеливість, що змогла я дітей виховати згідно святої волі Твоєї. Наділи мене, Отче Небесний, своєю милістю, щоб я зуміла зберегти невинність дітей моїх, навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добро, душевне та тілесне. І даруй мені ласку, Боже, щоб я Тебе славила разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь.